Це військові, волонтери, лікарі, медсестри, вчителі, всі, хто ведуть нашу країну до перемоги.
Для мене герої – мій чоловік та зять, які виборюють перемогу для нашої України.
Справжні герої України – це люди, які здійснюють вчинки не заради слави. Це люди, з яких треба брати приклад, рівнятись на них.
Захисники.
Герої України – це хлопці і дівчата, завдяки яким я сплю спокійно.
Для мене Герой України Володимир Бондаренко.
Для мене Герой України – це хоробра, мужня, самовіддана людина.
Для мене Герой України – мій дядько.
Для мене Герої України – це всі дівчата і хлопці, які не злякалися, не виїхали, а пішли добровольцями виборювати нашу свободу.
Для мене мій тато герой.
Для мене це люди, які підтримують і допомагають моїй державі.
Усі ті хлопці, що нас захищають, слава їм!
Герої – це ті люди, які готові віддати життя, щоб був мир на землі.
Для мене герой мій брат, який захищає нашу землю.
Для мене герої України, по-перше, це наші військові, які щодня захищають, дбають про нашу безпеку, дозволяють нам працювати під мирним небом. Також мені здається, що це лікарі, вчителі, підприємці, всі, хто працюють для збагачення нашої держави.
Для мене герої – це захисники нашої України.
Герої – це люди, які здатні захищати свою країну, родину і нашу землю. І можуть всі негаразди витримати, щоб настав мир.
Це люди, які захищають мене і мою родину.
Для мене герої – волонтери.
Для мене це люди, які наближають мирне, щасливе майбутнє.
Герої України – це мужні і славні захисники.
Для мене це мій дядько, який зараз захищає нашу країну. Боже, храни його.